Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story: hunting for business opportunities, Britain's Prime Minister hasn't scored big deals yet after meeting Chinese leader Xi Jinping.
Я Тіфані Майер. Прем'єр-міністр Великої Британії не уклав великих ділових угод після зустрічі з Сі Цзіньпіном. Основні висновки.
We bring the key takeaways. The Pentagon is ramping up submarine readiness as China deploys massive fleets of fishing boats near Taiwan and Japan.
Пентагон збільшує боєздатність підводних човнів, оскільки Китай розгортає цілі флотилії рибальських суден поблизу Тайваню та Японії.
What analysts say this could mean in a possible Taiwan conflict.
Як це допоможе в разі вторгнення на Тайвань?
And U.S. chipmaker Nvidia reportedly helped an AI company with significant ties to China's military.
Американський виробник чипів Nvidia, згідно з повідомленнями, допомагав компанії, яка пов'язана з китайськими військовиками і займається штучним інтелектом.
A lawmaker is sounding the alarm. More on that after the break here on China in Focus.
Американський законодавець б'є на сполох.
No major commercial deals for the British Prime Minister yet after meeting Chinese leader Xi Jinping in a move that could help British businesses expand in China.
Прем'єр-міністр Великої Британії поки не уклав жодної великої комерційної угоди під час свого візиту до Пекіна. Китай погодився на безвізовий в'їзд для британців на строк до 30 днів.
Beijing has agreed to allow British citizens to travel visa-free for up to 30 days.
Водночас британська фармацевтична компанія AstraZeneca заявила, що протягом найближчих 4 років інвестує в Китай 15 мільярдів доларів.
Meanwhile, British drug maker AstraZeneca says it would invest $15 billion in China through 2030. Here's the story.
A meeting with Chinese leader Xi Jinping Wednesday didn't produce any big business deal for UK Prime Minister Keir Starmer.
Розмова із Сі Цзіньпіном у середу не принесла прем'єр-міністру Великої Британії Кіру Стармеру жодних великих ділових угод.
That's despite bringing more than 50 business and cultural leaders in an effort to revive the UK's slowing economy.
І це попри те, що на зустрічі були присутні понад 50 представників бізнесу та культури. Так, Китай важливий гравець на світовій арені, і вкрай важливо, щоб ми вибудовували глибші відносини. Китай погодився зменшити мита на британські віскі з 10 до 5%.
China has agreed to cut tariffs on British whiskey from 10% down to 5%.
Обидві країни також домовилися обмінюватися розвідувальною інформацією, щоб нелегальні мігранти не перетинали Ла-Манш на човнах з китайськими моторами.
Both countries also agreed to share intelligence to stop smugglers from using Chinese-made engines to transport migrants across the English Channel.
Крім того, Пекін та Лондон розглянуть угоду про створення точних правил для британських компаній, які ведуть бізнес у Китаї.
The two will also explore a potential deal to set clear rules for UK firms doing business in China.
Своєю чергою британська AstraZeneca обіцяє інвестувати 15 мільярдів доларів у Китай, щоб розширити свої виробничі потужності.
On the Chinese side, AstraZeneca has pledged a $15 billion investment set to expand the company's manufacturing footprint in the country.
Щодо прав людини, Стармер заявив, що поговорив із Сі Цзіньпіном у поважному тоні у справі Джиммі Лая, громадянина Великої Британії та колишнього гонконгського медіамагната, який виступав за демократію.
On the subject of human rights, Starmer said he held a respectful discussion with Xi on the case of Jimmy Lai, a British citizen and former Hong Kong pro-democracy media tycoon.
Лаю загрожує довічне ув'язнення. Його засудили за китайським законом про національну безпеку.
Lai now faces a potential life sentence following his conviction under China's national security law.
Повідомляють також, що Стармер та його команда взяли із собою одноразові телефони та ноутбуки, щоб запобігти стеженню з боку Китаю.
Starmer's team reportedly brought burner phones and laptops to prevent China from spying.
Раніше газета The Telegraph повідомляла про те, що Пекін зламував телефони помічників колишніх прем'єр-міністрів Бориса Джонсона, Ліз Трасс і Ріші Сунака.
This comes after a Telegraph report that China hacked the phones of aides to former Prime Ministers Boris Johnson, Liz Truss, and Rishi Sunak.
Тіньовий міністр внутрішніх справ від консервативної партії Кріс Філп розкритикував візит Стармера, заявивши, що той жертвує національною безпекою Великої Британії заради кількох економічних крихт зі столу Сі Цзіньпіна.
Conservative Shadow Home Secretary Chris Philp criticized Starmer's visit. Johnson, Liz Truss, and Rishi Sunak. Conservative Shadow Home Secretary Chris Philp criticized Starmer's visit, saying he's trading off UK's national
Британський політик від ліберально-демократичної партії Калум Міллер заявив BBC, що підхід Стармера – суцільні поступки і жодного компромісу.
To get a few economic crumbs from Xi Jinping's table. British Liberal Democrat politician Callum Miller told BBC that Starmer's approach is all give and no take.
Він додав, що багато британських фірм хочуть співпрацювати з Китаєм, але громадськість також хоче бути впевнена, що прем'єр-міністр відстоює національну безпеку.
He added that many British firms want Chinese business, but the public also wants to know the Prime Minister is standing up for our national security.
Незадовго до візиту Стармера Велика Британія схвалила план будівництва великого китайського посольства у центрі Лондона, попри побоювання, що воно може стати центром шпигунства Пекіна в Європі.
Before Starmer's visit, the UK approved plans for a massive Chinese embassy in central London, despite concerns it could aid Beijing espionage.
Meanwhile, as Starmer remains in China following talks with Xi, suspected Chinese agents in the UK have reportedly threatened to shoot him if Shen Yun performances continue.
Поки Стармер у Китаї вів переговори з Сі Цзіньпіном, китайські агенти у Великій Британії намагалися зірвати виступи всесвітньо відомої трупи Шень Юнь. Зокрема, вони погрожували застрелити прем'єр-міністра, якщо турне компанії не скасують.
The UK's Metro Media outlet reporting earlier this week that Shen Yun received threatening emails during the company's tour in the UK, which is ongoing.
Як повідомило британське видання «Метро», трупа отримала електронні листи з погрозами.
One email reads, "Cancel the Shen Yun performance or British Prime Minister Keir Starmer will be shot from a distance."
В одному з них йшлося: «Скасуйте концерти Шень Юнь, інакше прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера застрелять».
Another reads, "If you insist on having Shen Yun perform, you'll experience a surprise terrorist attack.
В іншому сказано: якщо Шень Юнь не скасує виступи, на вас чекає теракт.
I am not joking with you."
Компанія Шень Юнь розташована в Нью-Йорку.
Shen Yun is a performing arts company based in New York.
Вона називає своєю місією відродження традиційної китайської культури, що була до комунізму.
Its mission is to revive traditional Chinese culture from a time before communism.
Шоу також викриває репресії щодо школи вдосконалення Фалуньгун, які відбуваються в наші дні в сучасному Китаї.
The show also exposes the CCP's ongoing persecution against the Falun Gong spiritual group.
За останні 2 роки компанія отримала понад 160 погроз.
For the past 2 years, the company has received more than 160 death threats and bomb threats, believed to be from CCP agents.
Згідно з вебсайтом Шень Юнь, китайська влада намагається саботувати виступи танцювальної трупи по всьому світу з часу її заснування у 2006 році.
According to Shen Yun's website, the Chinese regime has been trying to sabotage performances around the world since the dance company's founding in 2006.
Попри погрози, жодних реальних інцидентів не сталося і жодної вистави не скасували.
Despite the threats, no actual incidents have ever occurred and no show was canceled. The U.S. is readying its underwater military posture as tensions between China and Taiwan ramp up.
США посилюють свій підводний флот на тлі загострення напруженості між Китаєм і Тайванем.
A new report shows Washington's nuclear-powered submarines are now more ready than they've been in over a decade.
Повідомляють, що атомні підводні човни Вашингтона зараз перебувають у кращій бойовій готовності, ніж за останні 10 років.
It comes as China tests new ways to control the seas using civilian fishing boats in addition to its navy.
Водночас Китай тестує нові способи морського стримування із застосуванням цивільних рибальських суден.
Analysts warn the boats could disrupt U.S.
Аналітики попереджають, що ці судна здатні створювати перешкоди операціям ВМС США.
naval operations. A Congressional Research Service report released this week shows the U.S.
Звіт дослідницької служби Конгресу США, опублікований цього тижня, показує, що американські ВМС підвищили боєздатність своїх підводних човнів.
Navy has improved submarine readiness. For the first time in over a decade, every U.S. attack sub is operational, with none waiting for maintenance.
Уперше за понад 10 років усі американські ударні підводні човни перебувають у робочому стані, і жоден з них не потребує технічного обслуговування.
According to the report, Washington has access to almost 50 nuclear-powered subs in case a conflict breaks out.
Відповідно до звіту, у разі конфлікту у розпорядженні Вашингтона 50 атомних підводних човнів, тоді як у Китаю приблизно 32 робочі атомні підводні човни.
Meanwhile, China only has access to around 32 active nuclear-powered submarines. The Pentagon has been pushing to maintain pressure on China's rapidly expanding navy.
Він також володіє найбільшим у світі військовим флотом, що налічує понад 370 кораблів, зокрема близько 60 підводних човнів.
China has the world's largest fleet by ship count, with more than 370 vessels, including roughly 60 submarines.
У відповідь США розгорнули підводні човни в Тихому океані та наростили їх виробництво.
In response, the U.S. has deployed subs into the Pacific and ramped up production.
Мета – будувати більш як 2 підводні човни за рік.
It's aiming to build more than 2 submarines a year.
Водночас Пекін експериментує з незвичайною тактикою на морі.
At the same time, Beijing is experimenting with unusual tactics at sea.
На початку цього місяця понад 1000 китайських рибальських суден утворили масивний плавучий бар'єр завдовжки понад 300 кілометрів у східно-китайському морі.
Earlier this month, over 1,000 Chinese fishing vessels formed a massive floating barrier more than 200 miles long in
Відставний полковник морської піхоти Грант Ньюшем пояснює, як ці судна можуть бути використані для зриву операцій ВМС США в разі нападу Китаю на Тайвань.
the East China Sea. Retired Marine Colonel Grant Newsham explains how these vessels could be used to disrupt U.S. naval operations if China attacks Taiwan.
You might think a
Fishing boat versus a U.S. Navy destroyer isn't much of a match, but when there's a couple thousand fishing boats out there, it makes life more challenging.
Ви можете подумати, що рибальське судно проти есмінця ВМС США – це не таке серйозне протистояння, але коли в морі є кілька тисяч рибальських суден, це значно ускладнює життя.
Plus, there's a real usefulness for anti-submarine warfare.
Наявність великої кількості китайських рибальських суден може ускладнити дії наших підводних човнів у регіоні.
It makes it harder for our submarines to operate in the region where you've got a lot of Chinese fishing boats out, and particularly when the Chinese put certain sensors and other hardware on them.
Китайці встановлюють на них спеціальні датчики та інше обладнання. Все це підтверджує те, про що говорила китайська влада. Так було завжди, але тепер ми нарешті це розуміємо, хоча деякі люди давно б'ють на сполох.
And this is very much an extension of the Chinese state, is what you're saying. And it's always been the case, but now we're finally catching on to it, although some people have been sounding the alarm for a long time.
Аналітики кажуть, що рибальські судна переміщалися та діяли скоординовано.
Analysts say the fishing vessels appeared coordinated, holding steady positions instead of moving like normal fishing boats.
Цей захід Пекін провів одразу після військових маневрів в районі Тайваню, під час яких, зокрема, відпрацьовував блокаду острова.
The move came just after Beijing conducted military drills around Taiwan, including simulated blockade operations.
Китай використовує свій рибальський флот та морську поліцію для створення напруженості в спірних водах, зокрема в Південно-Китайському морі.
China has been using its fishing fleet and maritime militia to cause tensions in disputed waters like the South China Sea.
One thing I would like to go back, and when you talk about the fishing fleet, there's also a maritime militia, which is worked in with the fishing fleet.
Говорячи про рибальські судна, слід зазначити, що існує також морська поліція, яка працює разом з рибальським флотом. Це все інструменти Народно-визвольної армії Китаю.
And these are parts of the People's Liberation Army armed forces, and they are sort of double-hulled, have stronger, more powerful engines.
Вона використовує подвійну тягу, потужніші двигуни. Часто на них встановлено обладнання для спостереження, і вони функціонують як своєрідний силовий компонент рибальського флоту.
They're armed, often have surveillance equipment on them, and they function as sort of the muscle of the fishing fleet.
Пентагон заявляє, що підвищення боєздатності підводних човнів має вирішальне значення для стримування будь-яких дій
So that's in there, mixed in there, and that makes it even more of a lawful target.
The Pentagon says boosting submarine readiness is critical to deterring any move on Taiwan.
противника щодо Тайваню. Водночас аналітики кажуть, що використання Китаєм цивільних рибальських суден свідчить про ширшу стратегію, спрямовану на розмивання кордону між військовими та цивільними операціями на морі.
Meanwhile, analysts say China's use of civilian fishing boats signals a broader strategy aimed at blurring the line between military and non-hostile operations at sea. U.S. chipmaker Nvidia is reportedly helping Chinese company DeepSeek develop AI technology.
Американський виробник чипів Nvidia, ймовірно, допомагає китайській компанії DeepSeek у розробленні технологій штучного інтелекту.
U.S. officials say this is aiding China's military. Representative John Moolenaar, who heads the House Select Committee on China, wrote a letter to Commerce Secretary Howard Lutnick on Wednesday.
Американські чиновники вважають, що це сприяє розвитку китайської армії. Член Палати представників Джон Муленар, який очолює спеціальний комітет з питань Китаю, у середу надіслав лист міністру торгівлі Говарду Лютніку.
According to Reuters, who saw the letter, Nvidia gave DeepSeek a lot of technical support since 2024. At the time, the public wasn't aware the technology would aid China's military.
За даними Reuters, у листі сказано, що з 2024 року Nvidia надавала DeepSeek значну технічну підтримку.
But China has a history of stealing know-how from U.S.-owned companies doing business in China.
DeepSeek стала популярною торік, коли випустила чат-бот, який конкурує з ChatGPT від OpenAI.
DeepSeek became popular last year when it released a product that rivaled OpenAI's ChatGPT.
Компанія стверджує, що використовує набагато менше обчислювальної потужності, що викликало побоювання з приводу того, що Китай може наздогнати США у перегонах за лідерство в галузі ШІ.
The company claimed it was using far less computing power, sparking U.S. concerns that China could catch up in the AI race. Earlier this month, the Trump administration approved sales of NVIDIA's more powerful H200 chips to China.
Раніше цього місяця адміністрація Трампа схвалила продаж потужніших чипів Nvidia H20 Китаю.
They also imposed restrictions meant to block military use. But Moolenaar warned that even with limits, the chips could still end up supporting China's military.
Водночас було введено обмеження, що забороняє їх військове використання.